День гідності та свободи. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі добрі люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, ріки, степи і поля, де живемо ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах, селах та маємо різні справи. Хтось працює лікарем, вчителем, поліцейським, пожежником, пілотом, будівельником, фермером. Школярі ходять до школи, а дошкільнята до дитячого садка. Хтось з українців вміє грати у футбол, хтось вміє гарно співати, хтось вміє малювати. У когось вже мрія здійснилась, а хтось тільки загадав бажання. Так, ми з вами різні. Стать, вік, життєвий досвід. Хтось врятував багато тварин, хтось захищає нас від ворогів, а хтось забезпечує нас світлом. Але є те, що об'єднує нас разом. І маленьких, і дорослих, і молодих, і старих. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями. Гідність та воля – це пишатися кольорами свого прапора, з повагою ставитися до нашого герба, з гордістю співати гімн України та вільно розмовляти українською мовою. Все це нас об'єднує у одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Ми вільні творити майбутнє.